Я займався виготовленням і продажем джерок три роки, і ось шість помилок, які б я радив уникати початківцям у цій справі. Перше, накупляти різної дорогої техніки, коли ще не маєш великої бази клієнтів. Зі старту тобі точно не потрібен дегідратор на п'ятдесят кілограмів. Краще почати з малого і рости поступово, а не вбухувати весь свій бюджет на техніку в перший місяць роботи. Друге, комерційне приміщення. Знову ж таки, не варто орендувати приміщення, не маючи стабільної бази клієнтів, бо це нереально багато додаткових витрат. Третє, працювати без ФОПа. На другій групі дійсно не такі великі податки, щоб ризикувати отримати шалений штраф, коли тебе знайде податкова. Четверте, намагатись одразу зробити величезний асортимент. Складність виробничого процесу і більша кількість техніки – це не те, що тобі потрібно на початку. Асортимент і обсяги завжди можна збільшити, та починати краще з малого і зосередитись на якості. П'яте, без контенту вмикати таргет в інсті. Хочеш злити бюджет в унітаз? Тоді окей. Але зрозумій, саме контент на сторінці прогріває клієнта до покупки. При сьогоднішній конкуренції клієнт скоріше обере виробника, який знайомий йому з рілсів та сторіс. Шосте. Тупе копіювання колег по цеху. Ну це взагалі дно. Розумію, придумати своє трохи складно, але лише так ти зможеш відрізнятися і приваблювати більшу кількість клієнтів до свого товару. Пам'ятай, людина купує в людини. Отож, якщо ти мрієш зайнятися джерковою справою, але не знаєш, з чого почати, ти потрапив куди треба. Після трьох років роботи з джерками я наважився поділитися своїм досвідом і створив великий гайд «Джерки без напрягу». Там шістдесят слайдів, у яких є все – від виробництва сушеного м'яса і до продажу в соцмережах. Якщо цікавить, пиши мені в інсту.